Доброго дня! У нас був перший заморозок. Ось. Такі у мене кавуни виросли. Ось і ось це їх побило так. Так от мороз, я кажу, чарно, отут динька теж була, он вона виросла сама по собі, то така десь в діаметрі десять сантиметрів. Ось. А перець ось поряд. Нічого йому не було. То так якось він йшов хвилею. Тому що так нічого, огірки взяло. Ось, квіти гарно себе почувають, вони будуть, мабуть, до, до зими. Ось мої квітулечки. А, і, і що характерно, вийшла я в свої гарбузи. Ось. Того ж якось трошки. Отам якось листочок прихватив морозець. Ось трошки прихватив. Якось так вибірково, бачите? Вон. Тоже, ось теж якось, я не знаю, чи то, ну, подув вітер, напевно, так, так воно і прихватило. Ага, ще он там трошечки. Ага, тут, бачите, ось. Гарбузи трошки. Ну, все одно вони ще під цим ще будуть, не передають ще кожен день. Завтра дощі, а коли дощі, то морозу не буде. Помідори я зібрала бурі. Ось. Ну, але ось сині собі лишила, а трошечки тут, але то вже фітофтора. Ці помідорчики лишила, гарно, гарно тримаються. І фітофторою не так, щоб казати, що вони вражені. Ось вони синенькі мої. Ось, а це гарбузик такий гарний. Можна вже, напевно, на кашу брати. Ось, а ото такий це, е, е, як же його, болгарський е, гарбузик з Болгарії насіння. Ось це собі гарно цвіте. Ось пізні. Отут в Канаді тут дуже багато людей оцих квітів. Вони прямо, як кажуть, кохаються. Закохані у ці квіти. От, а ми закохані от, от такі от. Ось вони. Чорнобривці, от духмяний тютюн. Ось. Красоточки. Гарного вам настрою, гарної погоди. Тримайтеся.